Как мужчина живая осталась.
У мене там є маленька кухня. Я там готувала їжу. Ще дійсно так дуже тяжко. Короче, всі окна, все, ну, стіни приштурмовані якимось. Я навіть не знаю, що то летіло, як. І в мене дід інвалід. Благо, що він рано лягає спати, він лежав укритий. І оце один упало, і ну, взагалі, це він, що він не поранився, це дуже таке діло. Ну так, просто йому повезло.
Скільки років дитині?
Дід, дід в мене, дід, да, він
А, дід.
А що, що з будинком, а, на- наскільки він понівечений?
інвалід. Ну, криша повністю там, зараз вона протікає на другий поверх, воно тече, то свати приїхали, мені допомагають якось перекрити її трохи. Бо вже в нас же був прильот до того, і воно повреждене було, і його не зробили як то слід. Ну, ну воно, навіть якби зробили, я одно скажу, що шифер не можна, от якщо воно ще металопрофіль ложиться, воно хоч якось, ну воно тримається докупи. А це дуже летить, і воно, і, ну як, і людей рани, знаєте, як воно. От. Бо якщо ти десь знаходишся не там, то все, воно, якби хтось на дворі був, то тут було повністю все от это, в этом шифері. І це, це можна так, знаєте, і, і, і все. От. А якщо більш-менш така криша якась, я не знаю, може там перекривати якоюсь м'якою, щось таке, знаєте, якщо такі, ну, в, в, в такому місці. Бо шифер, ну, не годно, не можна, ну, воно дуже, ну,
А щось Червоний Хрест роздає вам якісь?
да, да, вони дали нам пакунки, дали для, этот, закрити вікна, бо дуже, ну, воно тече, воно все, все мокре, бо воно ж заливається дуже сильно. Да, у мене всі вікна по, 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 ну, ну, стрес, знаєте, як вам сказати.
Ви досі в стресі?
У мене просто нема більше ніякого жилья. Жалко.
Як вас звати?
Люда.
Лю- Людмила?
Що плануєте далі робити?
Я не знаю, може я його закрию просто і переїду до сватів, до Одеси. Бо мені одної тут якось в мене, ну, син должен з учебки прийти і завтра, я не знаю, теж. Я йому теж не казала нічого. От, у другого він многодітний, в нього багато дітей, там двойнята, все как би. От, ну, таке, знаєте.